Анастасія Пушкеля в акушерській справі більше двадцяти років. Через її руки щасливо у світ прийшли тисячі малюків. Приймати вагітних під час повномасштабної війни – виклик для медиків, ділиться пані Анастасія. Каже, мусили навчитися діяти у разі небезпеки, а ще заспокоювати породіль, поведінку яких змінила війна.
Змінився стан жінок, тому що вони зараз більш такі занепокоєні, більш нервові, турбуються за свої родини, чують повітряні тривоги, читають телеграми, особливо якщо в їхній район десь щось там, вони наче як розриваються між своїм хвилюванням за свій стан і за свій стан родини. І тому ми повинні ще працювати як психологи, ми їх заспокоюємо.
Усі роки до минулої осені пані Анастасія в пологовому залі працювала пліч-опліч з коханим. Познайомилися молодими спеціалістами у Новій Каховці, а згодом переїхали працювати до столиці. Нині лікар-акушер-гінеколог Максим Пушкеля евакуює поранених із зони бойових дій.
Він вирішив так, що коли позовуть, ну, тоді і піде. Ну, настав той час, коли його позвали. У нього хірургічний профіль, він лікар, то його мобілізували в медичну роту.
Замість перших криків новонароджених у стерильних умовах лікарні лікар тепер на фронті чує вибухи і крики поранених, але, каже, навчився працювати і в таких умовах.
Попри це все, починаєш цінувати людське життя набагато більше і цінніше, тому що тут ти бачиш, наскільки воно крихке. В цивільному житті там завжди є колеги, які можуть прийти на допомогу, когось можна покликати. В умовах бойових дій ти сам на сам з пацієнтом повинен надати йому допомогу швидко.
Так само до війська пішов співвласник та операційний директор медцентру «Лелека» Вадим Зукін. Він понад десять років займався управлінням лікарні, нині приєднався до підрозділу безпілотників.
У мене вже було декілька пропозицій щодо доєднання до медичних підрозділів З С У, оскільки зараз З С У є досить сучасною структурою, але все-таки в мене більше бажання бути ближче до е, знищення ворога. Є шалена можливість до розвитку по бажаній спеціальності, оскільки ті задачі, які ставляться, дуже часто вони вимагають того, щоб десь розвиватися.
Попри службу, медики плекають плани на майбутнє і точно знають, яким воно має бути після повернення з фронту.
Щиро хотілося б подякувати всім медикам, які залишаються і в тилу, і на фронті, і працюють в Україні. Абсолютно всі вони важливі для перемоги. Медики, які як в армії, так і в тилу дуже багато стикаються з тими е, моментами, які несе війна, і на них лягає ще більш важкий тягар.
Зараз треба підтримувати тільки одне – нашу перемогу, наших воїнів, наших побратимів, вірити в них, І давати їм сили, давати їм надію на те, що вони повернуться.
І поки колеги стоять на захисті державності, колектив чекає на їхнє повернення з перемогою. У ній не сумнівається пані Анастасія, чий чоловік замість приймати породіль нині рятує поранених на фронті.
Багато родин, які теж бажають, щоб їх чоловіки були вдома. Я одна із них. От, ну, дуже сподіваюся, що це скоро закінчиться і буде так, як раніше. Народжувати нове життя, допомагати народжувати нове життя.
Інна Горіненко, Володимир Коваленко, Вікна С Т Б, Марафон «Єдині новини».